Жили собі дід та баба, та не було в них дітей. От баба і просить діда: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай там деревинку та зробимо колисочку. То я покладу деревинку в колисочку та й колихатиму, от буде мені забавка". Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають вранці, а з тієї деревинки та став синочок маленький. Та й назвали того сина Телесиком. От як підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати". От дід зробив золотий човник і срібне весельце, і став Телесик плавати по річці і ловити рибку. А мати йому їсти носить та й каже: "Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От мати наварила йому снідати та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі я їсти і пити". Телесик почув, пристав до бережка, наївся, напився і поплив далі рибку ловити. Змія підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега і гукає товстим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити". А він чує, що то не його матінки голос, і пливе собі далі. Отак щодня матінка приносила Телесикові обід і кликала до берега. Тільки на голос матінки і відкликався хлопчик. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля і попросила його скувати такий тоненький голосок, як у Телесикової мами.
Коваль і скував. Вона пішла б до бережка і стала кликати тоненьким голосочком. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі я їсти і пити. А він подумав, що то його мама кличе, і приплив, а змія його ухопила та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, а тоді і каже: «Сідай, Телесику, на лопату». А він каже: «Коли ж я не вмію, як його сідати?» Поклав на лопату руку. «Так?» – каже до Оленки. «Та ні, сідай зовсім», – каже Оленка. Він поклав голову. «Отак, може?» «Та ні, сідай увесь». «А як же? Хіба так?» І поклав ногу. «Та ні бо», – каже Оленка, – «не так». А Телесик каже їй: «Покажи, бо я не знаю як». Вона стала і показувати. Сіла, а він за лопату та й укинув її в піч, а сам замкнув хату, зліз на височенного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями, кличе Оленку, а ніхто їй не відчиняє. Вона сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять, думали, що то Телесик. Поїли гості, повиходили на двір і угледіли й Телесика на дереві, кинулись до нього і почали гризти. Коли бачить Телесик, аж летять табун гусей. Він їх просить: «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити». А гуси й кажуть: «Нехай тебе середні візьмуть». Аж летить знову табун гусей. Телесик їх і просить, а вони його брати не хочуть. Аж явір тріщить, аж летить іще табун гусей. Телесик їх просить, а ті кажуть: «Нехай тебе задні візьмуть». Сидить Телесик, от-от доведеться пропасти, бо вже Змія догризає дерево. Коли це летить собі одне гусеня, і Телесик його просить: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, понеси до батенька, а в батенька їсти і пити, і ще й хороше походити". От воно хопило його на крило, принесло та й посадило на призьбі, а баба зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони з дідом вийшли з хати, вхопили його та такі раді.